Це був тато, а може й мама всієї рок-музики. Ну, не саме цей риф, але <clears throat> риф. Що таке риф? Риф – це барабанна, гітарна, бас-гітарна, навіть вокальна партія, яка відрізняє кожні пісні між собою. Це ціле мистецтво написання рифів. Вони є різні, вони є рок-н-рольні, вони є метальні, вони є вокальні. Е-я, е-о, е-а-о. Боже, вони навіть є рухові. Це ціле мистецтво. Мабуть, рифи ніхто не може зрахувати, тому що кожна пісня зроблена для того, щоб зайти в тебе в голові, щоб ти її переслуховував. Саме для цього вигадані рифи. Гітарні, вокальні, це ми вже розібралися. Продемонструй, будь ласка, барабанний риф. Яка це пісня була?
Uh, Before I Forget Slipknot.
Before I Forget Slipknot. Навіщо хтось пише рифи? Щоб відокремити пісні один від одних. Вони повинні бути заїдаючі. Навіть у нас, ви нас бачили, у нас також є свій риф. Жесть! Давай відразу. Зараз! Це був риф із нашої пісні, яку ми, сподіваюсь, колись випустимо. А якщо не випустимо, то ви цього не бачили. Рифи різні і націлені вони на різну аудиторію. Наприклад, Єгор, який твій улюблений риф? Гітарний, давай так.
М, Smells Like Teen Spirit, Nirvana.
А, мій улюблений це For Whom the Bell Tolls Metallica. О, жесть. Навіщо писати рифи? По-перше, це весело. По-друге, <laughs> По-друге, якщо ти, наприклад, як я, хочеш слави, хочеш запам'ятатись в історії, ти можеш написати щось нове і тебе запам'ятають. Наприклад, той же самий Хендрікс. Це круто. А в-третіх, це творчість. Кожен з нас є унікальним, в кожного різні ідеї, кожен по-різному виріс. І в голові в нього різні речі. Саме тому це можна показати через гітару. Наприклад, Кобейн той же самий. Він із небагатої сім'ї, він не сильно хотів круто грати на гітарі, він просто хотів, щоб це змусило тебе похитати головою. Саме тому він дуже грязно грав, але ти таки сидиш і головою дригаєш, це дуже круто. Еді Ван Хален, наприклад, любив дуже якісний гітарний звук. Саме тому я не можу зіграти ні один з його рифів. А.
Один. <laughs> На цьому ми закінчили. Рифи вміють писати навіть в Україні. Наприклад, один із моїх улюблених гуртів Hate Speech, у них є також свій риф, який просто по хроматизму, але це круто звучить. В світі гітарних рифів є такі збіги, наприклад, є гурт Бостон, був гурт Бостон, їх риф грається отак. А є Нірвана, яку ми вже не один раз проговорили сьогодні, і їх можна сказати, що вкрали, але навіщо? Це звучить круто, це є музика, це є творчість. До чого я веду? До того, що творити – це круто. І неважливо, схоже, не схоже, але якщо воно твоє, і ти це зробив сам, це дуже круто. Твори, люби та слухай. Люби те, що робиш, і роби те, що любиш. З вами був гурт Колапс. Дякую.